Знаєте, по, мабуть, якимось там чертежам все-таки робити набагато а, легше, ніж все з голови а, перекручувати по сто разів одне і те ж саме. Це пиздець. Але по ітогу є конструкція така. Раз, два, три. Три або чотири рейла по ітогу вийде. Подивимось, що з того вийде. Не така, як тут конструкція, бачите. Отака, але ну, воно типу надійно намертво. Там опори є, все. Типа нічого йому не буде. Ну і там взагалі мертво, бо до стінки впритик зажата. Так що зараз добиваю, пиляю дошки. <coughs> Чого не, блядь, ото пот летить. Чого не по чертежам і всьому іншому, якщо там повний YouTube, його везде все. Якщо ви колись задавалися цим питанням, ну, питанням щось десь зробити, то я думаю, ви б не задавали таких питань. А якщо ні, то ну, зрозуміло тоді. Коротше, фішка в тому, що важко знайти щось, що було б без матеріалів, без інструментів, перепрошую. Якщо ви будете щось шукати, то ви побачите, що вскрізь все, що хтось робить, там п'ятсот тисяч інструментів. В мене шуруповерт, дякую Дніпром, і ножовка, їбать, яка ніхуя не пиляє, бо вона тупа, як хуй зна що. Якась фірма отака, не купуйте. Хуєта повна. І все. І через це, ну, блядь, дуже ограничений, і хуй ти що, блядь, нормально зробиш. Того, блядь, і треба кумекати щось своє. Так що так. Так, і того, отак от воно виглядає. Потім далі я діду покажу. Дружина каже, ахуєнна клітка для нутрі вийшла. <laughs> Ну працюєш. Отак от. Тун-тун-тун.